Прибув на чемпіонат України, щоб стати першим. Тільки за перемогою, більше ніяк.
Олександр Деньгуб з Дніпропетровщини перемагає у своєму першому поєдинку на чемпіонаті України з боксу серед молоді 18-22 роки, який проходить у Рівному. Професійно займатися цим видом спорту хлопець почав 6 років тому, коли батько привів його до спортивного залу. З того часу, пригадує спортсмен, все і почалось. Це вже не перший чемпіонат України для Олександра, проте здобути перемогу у попередні рази не вдавалося.
Я вже не перший раз є учасником чемпіонату України, але чуть десь не хватало. Але зараз настрій бойовий, трішки зміни в підготовці були. Ми помилки вже стараємося аналізувати, викреслювати їх. І кожен раз вже по-новому виходимо на ринг. Ми працювали в залі, готувалися. І як готувалися, покаже результат на рингу.
Чемпіонат України є відбірковим перед чемпіонатом Європи, який відбудеться наступного року. У змаганнях беруть участь 20 команд з 19 областей України та міста Київ. Переможці у своїх вагових категоріях гарантовано потраплять до збірної та розпочнуть підготовку до міжнародних чемпіонатів.
Цей чемпіонат у нас є відбірковим до чемпіонату Європи. Ми на базі цього чемпіонату відбираємо команду, яка буде приймати участь на чемпіонаті Європи. Відбираємо і формуємо. Він обов'язковий, тому що в зв'язку з військовими діями нам треба бачити всіх своїх спортсменів, в якому вони знаходяться стані і де вони, чи вони присутні взагалі в Україні.
Рівненщину цьогоріч представляє команда з 10 учасників, семеро з них – мешканці області, ще троє – спортсмени з Харкова, які наразі тренуються у Рівному та виявили бажання виступати за нашу область. Андрій Нечипорчук – один із спортсменів команди, боксом займається 9 років. Цей напрямок обрав для себе самостійно. Розповідає, для нього це перший чемпіонат України, проте націлений тільки на перемогу.
Я військовослужбовець, служу в Львові військовій частині, готувався я в військовій частині. Не дуже довго готувався, але мені повідомили, я почав готуватися.
Це перші спортивні змагання національного рівня, які проходять на Рівненщині з початку повномасштабного вторгнення на територію України.
Спортивна дипломатія сьогодні є одним із пріоритетів, тому що дипломатія складається з багатьох таких напрямків. І саме коли наш прапор, наш гімн звучить на міжнародній арені, це ще раз заявка про Україну. І в такий непростий час для України продовжувати підготовку спортсменів високого класу, проводити змагання, ми зобов'язані це робити, тому що це підняття духу і це неперервність процесу.
Цьогорічний чемпіонат присвячений Дню захисників і захисниць України. Змагання триватимуть до 16 жовтня. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.